Добрий ранок, панове та пані, брати і сестри по життю і по інтернету. Сьогодні четвер, десяте квітня, і ми знову тут, щоб почати день красиво, іронічно і трохи не так, як усі. Ранок – це не просто початок, це заявка на щось більше, а значить, ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні Всесвітній день ягуара, тобто офіційний день, коли можна не лише дивитися на леопардові лосини в метро і сказати «це на честь ягуара, з повагою», хижий, дикий, граційний, як ваша теща, коли їй не приносять цукерки. І ось поки ягуар крадеться джунглями, брати і сестри крадуть ваші шкарпетки. Так, сьогодні Міжнародний день братів і сестер. Обійміть, нагадайте про борги, згадайте про спільні змови проти батьків. Сім'я – це головна мафія в житті. А якщо ваша родина – це ті, хто поруч в Zoom, Teams або просто на кухні в піжамі, вас теж не забули, бо сьогодні ще й Всесвітній день роботи з дому. Робота з дому – це коли ти не розумієш, чи ти ще працюєш, чи вже просто вдома. Але головне – не забути вимкнути мікрофон, коли нарешті сваришся з холодильником. І на десерт – день банана. Можна їсти, можна просто тримати як мікрофон і співати хіти дев'яностих. Банан – фрукт, який завжди з тобою, тож хто його полюбляє, вітаємо. А ще вітаємо з іменинами. Сьогодні це Григорій, Дмитро, Максим, Олександр, Федір та Яків. Бажаємо, щоб ваші імена сьогодні приносили щастя, квіти і знижки на каву. А тепер про сьогодні в історії України. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в Дніпрі з'явилося особливе конструкторське бюро, яке зараз відоме як ка бе «Південне», це серце українських космічних технологій. А значить, коли наступного разу в метро хтось каже «українці тільки борщ», просто покажіть їм ракету. Ну і в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у Запоріжжі відкрився перший фестиваль козацькому роду «Нема переводу». І досі нема. Козаки тепер в тік-ток з вусами, шаблею і танцями. І одразу про прикмети. Якщо вночі морозить, весна просто ображена. Мабуть, хтось не привітав її вчасно. Птахи співають і метушаться, не панікуйте, це не рейв, це хороша погода на підході. А якщо сонце сходить без хмар, значить небо вирішило не фільтрувати контент, буде тепло і чесно. Ну і про те, що не можна сьогодні робити. Не можна працювати на землі. Земля сьогодні втомилася, дайте їй день відпочити і собі також. А ще не можна сваритися. В четвер навіть сварки звучать як «ти не правий, але з теплом у серці». Ну і ще не можна мити підлогу. Пил теж має право на життя, ну принаймні до п'ятниці. А тепер про зірки. Це гороскоп, тож Овен, вас можуть попросити щось пояснити, і ви зрозумієте, що розумієте навіть більше, ніж думали. Але не хвилюйтеся, це пройде. Телець, сьогодні вам здається уникнути нудного обов'язку, просто дивлячись вдалечінь з розумним обличчям. Близнюки, ви сьогодні головна загадка для суспільства, самі не зрозумієте, що зробили, але воно спрацює. Рак, хтось вас здивує, а ви здивуєте його тим, як спокійно це сприймете. Лев, ви знайдете щось цінне, не обов'язково фізичне, можливо, нову образу.
Діва, день для дива, ви будете вражені, наскільки вам все одно. І це принесе полегшення. Терези, ви сьогодні відчуєте, що життя нарешті стало якесь рівномірне. Ні піку, ні провалу, просто стабільне, ну норм. Скорпіон, ви сьогодні скажете щось, що змусить людину задуматися, а потім самі подумаєте, а що я щойно сказав. Стрілець, ви не знайдете відповідей, але хтось подумає, що ви їх маєте, і цього буде достатньо. Козиріг, день обіцяє бути продуктивним, але тільки в теорії. У реальності чай, Google, чай, YouTube. Водолій, ви сьогодні випадкова порада для когось, навіть не знаючи цього, ви зміните чийсь день. Риби, сьогодні ви станете професіоналом в тому, чого не існує, і саме в ньому ваша сила. А тепер вже за традицією про головне. Четвер – день, який недооцінюють. Але, як хтось дотепно сказав, четвер навіть краще за неділю, бо в неділю ти вже сумуєш, бо завтра понеділок, а в четвер ти живеш, бо завтра п'ятниця. Четвер – це як переддень відпустки. Це коли ти ще тримаєш фронт, але вже бачиш, як з горизонту піднімається п'ятничне сонце. Це день, коли ти ще можеш зробити щось важливе, але вже маєш право на трохи мрій. Тож не чекаємо кращого моменту. Четвер саме той день, коли варто ризикувати, писати комусь, кому давно хотіли, починати те, що давно відкладали. Бо саме в четвер ми ще свідомі, але вже трохи безстрашні. Використовуйте це на максимум. Друзі, ну а я дякую, що ви були і цього ранку зі мною. Йдіть у день, як той ягуар, стрімко, впевнено і з легким бананом у серці. Почуємося завтра у цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.